Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Виборчі комісії України і Великої Британії підписали меморандум про співпрацю для підтримки демократичних процесів, тобто для проведення українських виборів одразу після закінчення війни під повним контролем англійців, пише телеграм-канал Печерський Холм. Ось що нас захоплює в англійцях, так це їхня аристократична незворушність. Навіть коли вони почнуть вас душити мотузкою без білизни, все одно вони будуть зображати себе джентльменів, інакше вони просто не можуть. Це їх стиль існування, оцініть самі. Спершу англійці перехоплюють частину грантових проєктів, від фінансування яких відмовились США при Трампі. Звичайно, перехопили не всіх, але лише тих, кого англійці вважали перспективними. Деякі з таких проєктів навіть нічого не зрозуміли, яка, вибачте їм, річ, що помінявся власник в офшорі, через який їм перераховували гроші. Далі грантові проекти широко розсіяні в українських В Н З, різко активізують свою роботу, і одного чудового дня тисячі українських студентів виходять на вулиці великих міст з картонками, густо прикрашеними лайкою. А в цей час співробітники посольств Англії, Франції, Німеччини відвідують офіс Зеленського Єрмака, висловлюють захоплення тим, що навіть під час війни Україна залишається вірною ідеалам демократії. Перелякані Єрмак і Зеленський охоче підтверджують, демократія – це very good. А якраз Трамп додавляє Путіна на мирні переговори з Україною і дає зрозуміти, що ціною миру можуть бути територіальні поступки України, а якщо Україна не згодна, то нехай воює сама на своїй кровні. В Зеленського паніка, він уже бачить у думках, як під його вікнами розгортаються нові серії протестів ні капітуляції. Але тут приходять англійці і лагідним голосом кажуть: у вас проблеми? Не хвилюйтесь, ми вам допоможемо, все буде very well, а ви нам за це справжня дрібниця. Тобто є документ про співпрацю виборчих комісій Англії і України, ну тобто, щоб вибори проходили під повним англійським контролем, без фокусів на кшталт інтернет-голосування в додатку «Дія» і спробами зняти з виборів будь-яких кандидатів. І всупереч усім протестам Єрмака, переляканий Зеленський, який мріє про славу переможця війні, погоджується. Власне, а що вас дивує? Майже так само свого часу англійці обміняли скандал із Вагнергейтом на призначення нового головнокомандувача Збройних сил України. Командувача замінила. Відповідь: Белінгкет видав неймовірно пісне та несмачне розслідування про вагнерівців. Звичайно, офісу Єрмака англійці запропонували кілька кандидатур на вибір. В офісі Єрмака вибрала генерала, якого вважали найбільш бездарним, того, у якого під час навчальних стрілянин присутності президента не вистрілив Джавелін. Цим генералом був Валерій Залужний. Так-так, той самий, якому англійський посол свого часу вручав меч Британської імперії, що переходить. Залужний, за даними опитувань, майбутній новий президент України. І жодних претензій, все благородно і красиво. Навіть Зеленський задоволений, незважаючи на крики жаху Єрмака та прикрості стогін і усіх політтехнологів влади англійців в своєму репертуарі. Раніше Печерський Холм писав наступне. Джерела повідомляють, що спікер Верховної Ради пан Стефанчук від праць державних зліг на лікарняний. Офіційна версія – спека, нерви і серце, зайва вага не в останню чергу.
Неофіційна версія: Стефанчук помилувався громами, блискавкою в офісі Єрмака і вирішив, що поки Зеленський і Єрмак один одного посилають у відомі місця, звідки вийшло все населення планети, краще посидіти вдома з довідкою. А то, розумієте, Єрмак реве, що потрібно негайно приймати умови США і готуватись до виборів, бо інакше капут Зеленському. Підтекст його менеджерам і самому Єрмаку: капут насамперед. Зеленський відповідь верещить, що капут йому настане, якщо він погодиться з визнанням Криму російським. Взагалі Росія скоро впаде, треба додавити, а він фартовий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.